Зараз ми перебуваємо на привалі перед останнім ривком на гору. Хом'як, Максиме, що ви хочете сказати?
Вам сюди більше мене не затащити.
А ви, Олександре?
Я,
Це був мій перший і останній раз похід у гори. Я вас ненавиджу.
Максиме, ви можете щось додати?
Я вас ненавиджу.
А у вас, Антон Васильович, є якісь суттєві доповнення?
Я йду на Горган.
я хочу перефразувати.
На Горган чи на Малий Горган?
Я хочу перефразувати Фрідріха Ніцше. Жи- Живіть у рівнинах, не топчіть гори.
І це правда, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. Що
Це ідіотизм. Те, що нас вбиває, як правило.
Робить нам больно.
що нас не вбиває, робить нам больно.
Я не хочу.
Нахер.
Та мені кажеться, цей пес нас полюбив.
Тут ще й оса літа.
Він, походу, походу бутерброди п'є.
А от підйом туди нас очікує.
Ні, так він ж до Антона цепляється, не до мене.
Я кажу, вже саме обідно, що тут всі ходять, блін. Різні такі.